Поштові марки, конверти та листівки створені з початку повномасштабного вторгнення. У Тернопільському обласному краєзнавчому музеї презентували виставку «Вільні, незламні, непереможні».
Виставка «Вільні, незламні, непереможні» присвячена російсько-українській війні і відображена у філателії на маркових аркушах, конвертах, листівках і карт-максимумах.
Виставку також присвятили до тридцять другої річниці незалежності України. Фахівці зібрали більше сорока різних експонатів. Кажуть, на сьогодні це креативна зброя проти ворога. Вона також символізує ті події, які вже ввійшли в історію.
Марка «Руський корабль Іде», яка зайняла в двадцять другому році перше місце в світі, і вона зараз вона продалася в перший день і коштує зараз дуже дорого. Також друге видання «Руський корабль все», коли затонув російський крейсер «Москва».
Побачити зібрану колекцію поштових марок, листівок та конвертів на військову тематику можна буде впродовж місяця. Виставку у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї планують поповнювати і новими марками, які випускатиме Укрпошта.